Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
До наступу і до оборони водночас усі виклики враховано. Україна готує бригади до нових наступальних та оборонних операцій. Збройна відсіч українських захисників широкомасштабній військовій агресії РФ, яка триває, знижує можливості Кремля для перегрупування. Москва використала б будь-яку зупинку боїв для підготовки нового нападу. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у публікації The Wall Street Journal. Чиновник переконаний, будь-яка пауза у бойових діях зараз просто дасть російським окупантам шанс перегрупуватися та підготуватися до нових активних військових кампаній проти України. Цитую Кулебу: єдиним результатом буде те, що Росія позбудеться втрати проблем, з якими вона зіштовхнулася в Україні, і здійснить новий напад, зазначив Кулеба. При цьому глава МЗС повідомив про підготовку українською стороною підрозділів та частин до нових наступальних та оборонних операцій на фронті. Ми налаштовуємо наші бригади на нові контрнаступальні та оборонні операції, деталізував міністр. Така заява глави МЗС України пролунала на тлі озвучених у іншому матеріалі Wall Street Journal думок, не названих, як завжди, західних експертів, що якщо Україна та союзники зможуть впоратися зі своїми нинішніми складнощами та продовжувати постачати припаси військам, найкращим сценарієм нібито стало б посилення та нарощування можливостей ЗСУ лише наступного року. Невказані західні великі стратеги вважають, що обмежена кількість українських військових може стримувати армію РФ, даючи країнам-членам НАТО час підготувати нові підрозділи ЗСУ, розширити виробництво озброєнь та поповнити арсенали сил оборони. У публікації також зазначається, що на нещодавній зустрічі НАТО обговорювалися невдачі російських спроб прорвати оборону ЗСУ, що руйнує ресурси країни-агресора у живій силі, техніці та боєприпасах. Це потенційно може дати Україні найкращі перспективи повернути ініціативу на полі бою навесні 2025 року. Але ми чекати не збираємося, зупиняти наші наступальні операції ніхто теж не планує, навіть враховуючи погодні умови, вони будуть тривати так само, як буде тривати і активна розбудова фортифікаційних споруд та інших наших захисних окопів. Задоволений міністр оборони України Рустем Умєров. Втішений він результатами поїздки української делегації до Сполучених Штатів Америки, що відбулася цього тижня. Цитую Умєрова: задоволений нашими результатами. Провели багато стратегічно важливих зустрічей і домовленостей. З Міноборони було підписано меморандум про взаєморозуміння. По очах Умєрова бачите, що він дійсно втішений. Що вони дають нам, ось ці переговори про взаєморозуміння? А вони прискорюють рух до запуску спільних виробництв по озброєнню та військовій техніці з американськими компаніями, сказав Умєров. І додав, що фокус цих зустрічей був на ППО, боєприпасах, ремонті та відновленні техніки і створенні спільних підприємств.
Короткострокові плани на наступний рік вже підписані з двома американськими компаніями. Умєров окремо згадав зустріч з міністром оборони США Ллойдом Остіном та окреслив її тематику. Це і плани на 2024 рік, і фінансування, яке скоро вже буде, і щодо озброєння військової техніки. Голова Міноборони України зауважив і повідомив, що Україна отримає винищувачі F-16 у короткостроковій перспективі, однак на переговорах із союзниками обговорюються не лише вони. 5 грудня, нагадаю, глава Офісу президента України Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров і міністр стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин приїхали до Вашингтону, де провели зустрічі з високопосадовцями США і НАТО. Я нагадаю, що також там був спікер парламенту Руслан Стефанчук і обговорювалась, зокрема, не лише наша допомога нам на наших наступальних та оборонних діях, а також і розбудова спільних оборонних підприємств, тому що саме це теж потрібно нам. Вже досягнуто домовленості з двома американськими компаніями щодо виробництва в Україні 150-міліметрових боєприпасів. І не лише це. Окрім того, з'явилася інформація, що представники Міністерства оборони України представили перелік озброєнь для забезпечення потреб ЗСУ під час закритої зустрічі у Вашингтоні, на якій були присутні урядовці та керівники оборонної промисловості. Не лише Сполучені Штати допоможуть, європейські партнери теж разом із нами. 100 БТР для України парламент Болгарії подолав президентське вето. Окрім бронетехніки, Болгарія має намір подарувати Україні і непотрібні або несправні ракети до систем протиповітряної оборони. Ну нічого, відремонтуємо. Парламент Болгарії подолав вето президента країни і остаточно ухвалив рішення про відправлення до України 100 БТР-60. Як повідомляє Bulgarian News Agency, голосування відбулося в доволі напруженій атмосфері. Так, деякі депутати стверджували, що ці бронетранспортери вкрай потрібні Болгарії, але міністр оборони Тодор Тагарєв має подати у відставку через прагнення передати техніку Україні. Натомість інші депутати наголошували, ця бронетехніка стала давно не потрібною Болгарії, що передача БТР Україні стане кращим внеском у безпеку самої ж Болгарії, інвестиція і в безпеку цієї країни. Зрештою, напруга в сесійній залі досягла того рівня, коли між проукраїнськи та антиукраїнськи налаштованими депутатами навіть почалася штовханина. Через це головуюча на засіданні віце-спікерка парламенту була змушена оголосити невелику перерву. Крім того, болгарський парламент ухвалив ще одне важливе для України рішення про передачу переносних зенітно-ракетних комплексів та ракет класу «Земля-повітря» різних типів, які або несправні, або більше не потрібні самій Болгарії. Як зазначається в постанові, під час чергової інвентаризації арсеналів болгарської армії Міністерство оборони має скласти перелік надлишкових озброєнь і матеріальних засобів та підготувати пропозицію щодо їхньої передачі до України. Також парламент зобов'язав Міністерство оборони вжити заходів, аби Болгарія долучилася до коаліції країн, що надають Україні підтримку в отриманні винищувачів F-16, але допомагати болгари будуть лише Участю у спільних тренуваннях та наданням для цього свого повітряного простору. Нарешті парламент надав згоду на тренування в Болгарії до 4 українських піхотних та механізованих підрозділів чисельністю не більше 160 осіб щорічно.